Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
На зв'язку зі мною Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА. Пане Сергію, вам вітання і слава Україні!
Крим наш, героям слава, слава Збройним силам. Вітаю.
Крим, безумовно, наш. Цікаво, до речі, почути от е, вашу думку стосовно того, що зараз відбувається з Кримським мостом. Ми от поки е, глядачам пояснювали інформацію, що там взагалі відбувається, стався такий собі дисонанс невеличкий, тому що російські пропагандистські телеграм-канали говорять про те, що е, і воєнкорські, в принципі, їхні теж, про те, що пошкоджена, пошкоджені опори, пошкоджене дорожнє полотно. Російські телеграм-канали, які от уже пропагандистські і пов'язані з державою, говорять про те, що опори стоять. Але якщо подивитися вниз, там нічого нема, там пустота, все, там вода. Там таке враження, що воно зараз впаде. Чому в них, по-перше, такий дисонанс, як вони намагаються з цього викручуватися, і чому вони шукають всюди зраду, замість того, щоб знайти винних у себе? Хто до цього допустив?
Ну, давайте говорити про те, що нещодавно у нас був день Івана Купала. Пам'ятаємо, що певні особи з води можуть виходити там і чинити не дуже гарні справи з тими, хто був нечемний. Якщо ми говоримо про от такі понівіряння інформаційні сьогодні тих людей, чи не людей, вірніше, про яких ви сказали, то немає дійсно ще єдиної методички, можливо, вона буде відпрацьована після екстреного засідання так, так названого Совбеза Російської Федерації. Там, кажуть, в бункері всіх скликають і думають, що робити далі, оголошувати вже другий судний день чи якісь альтернативні інформаційні моменти пояснювати. Звичайно, ми говоримо про декілька версій, які на сьогодні мають право на існування. Ну, по-перше, давайте говорити про те, що згідно чинного українського законодавства жодна профільна українська державна структура до експлуатації об'єкт Кримський міст не приймала. Які можуть бути питання? Тобто він побудований з порушеннями сто відсотків, не мав бути в експлуатації, тому на сьогодні, відповідно, російська окупаційна влада має такі проблеми. Ми, звичайно, можемо говорити про ті безпрецедентні заходи безпеки, які відбувалися після першої події на Кримському мосту минулого року, які були запроваджені після цього і Еф Ес Бе Російської Федерації, і іншими структурами. Ну, власне, якщо говоримо про Азовське море, то росіяни незаконно оголосили його внутрішнім морем. Вони, до речі, виводять туди свої кораблі, в тому числі ракетоносії, для захисту цього об'єкту Кримський міст. І бачимо на сьогодні, що з безпекою у Росії все дуже погано. Я не знаю, можливо, буде версія, що це був там, не знаю, Пригожин маршем справедливості вночі крокував, я не знаю, все може бути, і таку версію не відкидаю, звичайно, але бачимо, що система управління, система безпеки в російській недоімперії, вона кульгає і вона має серйозні проблеми. Звичайно, можемо говорити про те, що сьогодні роковини трагедії над Донбасом, коли було збито росіянами цивільний літак. Ми пам'ятаємо про е, цю подію, звичайно. Ми можемо говорити про те, що е, росіяни якимось чином можуть прив'язати цю подію на об'єкті до зернової угоди. Сьогодні остання доба і спливає <clears throat> ця угода, має бути пролонгація. Ну, власне, таких версій буде чимало. І, звичайно, версії, от воєнкора, ви кажете, вони кидаються у так звані інформаційні алібі. Тобто відразу це удар. Я навіть прочитав на одному з телеграм-каналів Севастополя, так сміявся і не можу до цього часу зрозуміти, що таке завдано удар, а далі мова оригіналу. Необитаемыми подводными апаратами. Я, от, чесно кажучи, запам'ятаю це, тому що це дійсно незрозуміло. Ми з іронією можемо ставитися до тих подій, що відбуваються, а з іншого боку, серйозно, тому що, звичайно, я кажу, буде оголошений наступний судний день, і сьогодні багато хто питає, що далі. Люди добрі, а що далі? Війна триває, у Збройних сил України є відповідні напрацювання вже на деяких напрямках, зокрема півдня нашої держави, є просування, поступове просування вперед. Є ситуація важка на Сході, там ворог намагається контратакувати. Тобто росіян не виконана жодна мета так званого С В О, немає у них успіхів, їм треба щось з цим робити, в тому числі і знову спробувати мобілізувати суспільство. Чи вдасться це? Я думаю, що ні. Як це було, наприклад, зроблено там минулого року, коли вони таким чином дійсно хотіли свою мобілізацію трошечки активізувати.
І глядачам можна, до речі, нагадати, що за п'ять тижнів контрнаступу наші збройні сили, наші сили оборони звільнили більше території, ніж росіяни окупували за півроку своїх наступальних кампаній. А це при тому, що нашим силам оборони доводиться просуватися по мінних полях, по мінно-вибухових загородженнях росіян. Але, до речі, якщо от продовжимо тему за оцей Кримський міст, мені от цікаво, цікаво один момент. От російські воєнкори, вони пишуть про те, що і загалом телеграм-канали, там як База, там Меш і так далі, пишуть про те, що зруйновано опори Кримського мосту. У мене питання, ну як, він що, зроблений з пінопласту? Ну, мости ж будують так, щоб вони витримували суттєві навантаження, і там Антонівський міст, наприклад, можна поставити на противагу, так в приклад, щоб його знищити повністю, та його гасили там, ну, не один тиждень. Для... А він порівняно з Кримським мостом доволі маленький. А тут, як вони кажуть, два вибухи, хтось каже морські дрони, хтось каже не морські дрони, ну і все, опор нема.
Ну, до речі, про морські дрони. Вчора вже висували версію, і вчора, давайте згадаємо, зранку, там півдня Чорноморський флот Російської Федерації в Севастополі боровся з безпілотниками, надводними, повітряними, все позбивали, все знищили. Тоді питання, що, за вашу версією, могло наїхати на Кримський міст або впасти на Кримський міст? Тобто, ну, брешете, зрозуміло, що брешуть. І знову таки говорили про Одесу, говорили про Одеський регіон. Сьогодні вже прив'язали одній версію і Туреччину, начебто з корабля, який брав участь і бере участь в зерновій угоді, запустили той безпілотник. Ви ще скажіть, що це робив власноруч Ердоган. Я думаю, що президенту Туреччини вже донесли цю інформацію відповідно. І чомусь, думаю, це буде аргумент для Росії, того, щоб він говорив з росіянами більш жорстко. Так от, що стосується цих версій, ми вже сказали, немає єдиної методички. Міст дійсно, він був поспіхом збудований. Вони полюбляють ці символи, бачите, але ці символи, як показує час, вони просякнуті брехнею, вони всі є гнилими у буквальному сенсі цього слова. Це дивно, що цей міст проіснував так довго. І, до речі, зараз дві рекомендації. Перша – це кримчанам, тим громадянам України, які зрадили нашу державу, але не хочуть виїжджати після звільнення Криму до Росії. Я хочу вам порадити подалі триматись від військових об'єктів. І колись говорив, що шукайте українські прапори, можливо, якимось чином це трошечки вплине на нас, на наші емоції, але не на рішення суду. І інший момент, ми мусимо говорити про те, що росіяни вже зараз і росіянам порада, будь ласка, забороніть тому Путіну їздити по тому мосту. Він як проїде, то починаються проблеми. Він починає чи падати, чи в нього прольоти пролітають десь повз каси. Як кажуть, як фанера над Парижем, а зараз будуть жартувати, як прольот Кримського мосту над Москвою.
Хай би так ще по Кремлю проїхався, бо знаємо, що Путін має таку <laughs> не дуже хорошу вдачу, то нехай їздить, нехай їздить і нехай прольоти вже падають там.
Я не проти. Так.
Але розуміємо, що Кримський міст залишається Кримським мостом, подивимося, що з ним буде далі, і відповідно вже будемо потім обговорювати, якою ситуація є в Одесі безпекова насамперед із обстрілами у тому числі.
Ну, ця ніч у нас, слава Богу, пройшла без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів, власне, як і попередня. Хоча доволі таки інтенсивно, починаючи з травня, ворог намагається обстрілювати Одещину, Одеський регіон. І ми говорили, наприклад, що був обстріл, коли були влучання в портову інфраструктуру, і так сталося, я беру, звичайно, це в лапки, сталося, що зачепили трошечки і відповідний зерновий термінал. Тобто ворог намагається вести себе активно, повітряна розвідка на авіаційна на півдні, вона досить активна. Так от, щодо обстрілів, б'ють по цивільних, інфра-, цивільній інфраструктурі. І тут питання ще одне виникає. Дивіться, атакують в основному шахедами зараз. Ну і там калібри трошечки десь пролітають. Ми говоримо про те, що давно не використовуються, наприклад, крилаті ракети типу Х двадцять два. Це така потужна зброя, це ракети проти авіаносців радянського виробництва. Так от, може такий сценарій передбачати, що йде певне накопичення ракетного боєкомплекту для того, щоб надалі атакувати нашу державу, наші регіони. Тому тут найголовніше не панікувати, бо це перше правило безпеки, бути чемним, виконувати всі правила поведінки під час сигналу повітряної тривоги, ну а нашим силам П П О удосконалення і, звичайно, гарного полювання. Тому що війна, я ще раз кажу, це не дивина, звичайно, не новина, війна продовжується, і від ворога треба очікувати будь-що, будь-що завгодно. Він буде ще атакувати, і це зрозуміло.
От росіяни, коли проводять ці свої терористичні обстріли, у що найбільше вони намагаються цілити і чи ж намагаються от вони шукати енергетичні об'єкти, щоб знову спробувати занурити нашу країну у темряву? Бо розуміємо, що якщо, можливо, влітку вони цього не робили або не змогли зробити через системи протиповітряної оборони, то, можливо, восени вони знову спробують зробити це для, ну, з приходом холодів, відповідно, як вони це зробили минулого разу.
Ну, ця версія не просто має право на існування, вона, на мій погляд, є однією з основних, саме якщо брати військові цілі Росії на осінь нинішнього року. Тим більше, ще раз хочу сказати, у нас є просування на південному напрямку, розуміємо, що є відповідний замисел, задумка у цієї військової операції, на цьому кажуть, крапка, інформаційна тиша. Тому, звичайно, ворог буде намагатися атакувати в тому числі енергетичні об'єкти. Тому е, ця версія енергетична, вона є однією з основних, на мій погляд. Нам треба готуватися. Я думаю, що і військові до цього готуються, енергетики відповідно, тим більше е, досвід є, досвід значущий е, після тих блекаутів, які у нас, зокрема на Одещині, були е, взимку нинішнього року і минулого року, звичайно, зима теж була, перший місяць зими нелегким. Тому до цього треба готуватися. Війна, ще раз скажу, продовжується. Цілі Росії не змінюються.
Пане Сергію, якою є ситуація із замінуваннями, з морськими мінами зараз в Одесі?
Так, що стосується мінної безпеки, тема, звичайно, залишається актуальною. Сьогодні у нас нема поки що, слава Богу, випадків, коли прибиває знову щось до берега. Хоча минулого тижня, наприклад, було вилучено постріл для гранатомету на березі Чорного моря на одному з пляжів безпосередньо. Тобто ми говоримо про мінно-вибухову тематику не лише на протикорабельні, протидесантні міни, Це можуть бути боєприпаси, які позмивало з лівого берега, з позиції ворога і Дніпровською водою принесло у Чорне море. Тобто ця тема до закінчення війни, вона буде залишатися актуальною. Вона після закінчення війни буде не менш актуальною, тому що треба буде провести відповідно розмінування. І мінні тральщики, які нам подарували Нідерланди та Бельгія, я думаю, в цьому процесі будуть активно працювати.
Угу. Ну і на завершення, що стосується от ситуації із забрудненням води після підриву Каховської дамби, якою ситуація є на цей момент?
Найголовніше те, що заборонено до цього часу купатися у Чорному морі, це є небезпечно. Заборонено вживати їжу, продукти, які, морські продукти, які виловлені безпосередньо з Чорного моря, з відкритих водоймищ, це і, звичайно, риба в тому числі, інші продукти моря. Це заборона. Вода трошечки очищується, але є відповідні вібріони, які є холероподібними, наприклад. Це не говорить про те, що вони спричинять холеру, а навпаки, ми говоримо про те, що загрози сьогодні немає, відповідні служби працюють. Але ще раз, чітко, купатися заборонено. Не треба цього робити.
А порушники є? Ну, бо з мінами порушники були, тому і тут відповідно.
На, на жаль, на жаль, можемо констатувати, що є. На жаль, є такі люди, і більше того, намагаються е, ловити ті мідії, потім вживати їжу. Я не знаю, ким це треба бути, щоб е, ну, чинити таку дурню е, і нести загрозу не лише собі, а й своїй сім'ї, своїм рідним та близьким, тому що я так розумію, що людина тими продуктами потім ділиться в тому числі.
Ну, значить, треба дуже любити мідії.
Не треба цього робити.
Раз іти на такі ризики.
Я теж люблю дуже мідії, але все-таки більше люблю, коли я бачу багато мертвих. Давайте дочекаємось перемоги, будуть мідії і все буде добре.
Це база, <laughs> це основа. Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову. І нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку зі мною був Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії «Південь» і голова громадської ради при Одеській ОВА, з яким ми говорили про те, що любить Сергій Братчук.
Навзаєм.